Доброго ранку всім. БУСЬКА ПОЛІЦІЯ теж пилить бюджет Красненської селищної ради. На сайті Красненської селищної ради ознайомився з текстом рішення номер 139 від 12 березня 2021 року про затвердження програми боротьби із злочинністю та зміцнення правопорядку на території Красненської територіальної громади на 2021 рік, яка була затверджена шостою сесією восьмого скликання Ради. Як і в випадку з комплексною програмою Золочівського районного відділу СБУ на 2021 рік, програму боротьби із злочинністю затвердив селищний голова Фурда, яка була погоджена з головою комісії з депутатської етики Смірновою, головою комісії з питань бюджету та фінансів Меляновським, начальником відділу фінансів селищної ради Гавінським. Інвестиційна складова місцевого бюджету програми, яка враховує потреби коштів на 2021 рік, складає 150 тисяч гривень. До речі, для СБУ на 2021 рік Красненська селищна рада пошкодувала коштів і виділила всього 100 тисяч. Розробником цієї програми є секретар ради Світлана Дідух, яка спеціалізується в лапках на розробках програм для СБУ та поліції. У вступній частині програми боротьби з злочинністю та зміцненням правопорядку на території Красненської селищної ради Дідух обґрунтували необхідність її прийняття вимогами статті 143 Конституції України, пунктом 15 статті 91 Бюджетного кодексу України, статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Ознайомлення із вказаними приписами законів України показало, що жодний не має ніякого відношення до необхідності розроблення такої програми. Стаття 143 Конституції України передбачає, що територіальні громади через органи місцевого самоврядування затверджують програми соціально-економічного і культурного розвитку <clears throat> і контролюють їх виконання. Ну, яке ж відношення має програма боротьби із злочинністю до соціальної, економічної чи культурного розвитку суспільства, територіальної громади?
Ну і статтею 143 зазначеною не передбачено саме розроблення програм по боротьбі з злочинністю. Далі йдемо. Стаття 91 Бюджетного кодексу встановлює перелік видатків місцевих бюджетів, що можуть здійснюватися з усіх місцевих бюджетів. А до пункту 15 належать видатки на, зверніть увагу, на регулювання земельних відносин. Яке відношення земельні питання мають, чи земельні відносини мають до боротьби з злочинністю? Ніяких. Далі йдемо. Стаття 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні регламентує перелік питань, які вирішуються районними і обласними радами виключно на їх пленарних засіданнях. Яке відношення має програма боротьби з злочинністю до питань, які вирішуються районними і обласними радами? Це якась бздура, написана панією Дідух Світланою. Отже, викладена інформація засвідчує відсутність підстав у Красненської селищної ради для розроблення такої програми із злочинністю, оскільки викладені у вступній частині посилання на приписи законів є надуманими, спотвореними і не мають жодного відношення до такої. Іншими словами, розробник програми вніс до тексту програми відомості, що не відповідають дійсності, тобто вчинив службове підроблення з відповідними наслідками щодо незаконного затвердження цієї програми Радою та незаконним використанням бюджетних коштів у розмірі 150 тисяч гривень. Цікавими є прикінцеві положення програми, у відповідності до яких контроль за виконанням заходів програми покладається на постійну депутатську комісію Красненської селищної ради з питань депутатської діяльності, етики, законності, взаємодії з правоохоронними і контролюючими органами, засобами масової інформації, органами державної влади і іншими органами місцевого самоврядування. На сайті селищної ради відсутня інформація про наслідки виконання програми, немає звіту про використання бюджетних коштів селищної ради під згадану програму.
Тому, на мою думку, громаді було би цікаво знати, на які цілі були використані згадані 150 тисяч гривень бюджетних коштів, що незаконно шляхом фальсифікації документів програми були скеровані та використані поліцією. Тим більше, що ці кошти мали би бути використані безпосередньо на потреби конкретних громадян. На мою думку. Особливу цікавість в мене, як колишнього правоохоронця та теперішнього журналіста, становлять питання наслідків боротьби із злочинністю Буською поліцією у 2021 році. Які очікувані результати реалізації заходів програми були досягнуті у організаційному напрямку, напрямку охорони громадського порядку, протидії кримінальній злочинності та боротьби з корупцією? Що досягнула поліція внаслідок реалізації цієї програми? По цих питаннях до Красненської селищної ради мною будуть скеровані запити. Але вже сьогодні можна впевнено стверджувати, що така кулуарна діяльність керівництва селищної ради та районної поліції щодо незаконного виділення бюджетних коштів на фейкову програму, це є саме звичайний фейк, шляхом її незаконного розроблення та затвердження на сесії ради можна назвати одним словом пиляння, а другим словом крадіжка місцевого бюджету, що, на мою думку, є кримінальними діяннями. Також зразу напрошується інше питання або висновок. Це ж організована злочинна діяльність. Це мафія. Якщо поліція і селищна рада разом вчиняють протиправні дії з фінансами ради, чи може потім поліція проводити належне досудове розслідування у кримінальній справі на заступника голови селищної ради Лащука, що задіяний у службових підробленнях офіційних документів селищної ради? На мою думку, це не під силу ні Фурді, ні Патинку, ні слідчим поліції, в тому числі слідчому, який розслідує цю кримінальну справу Овчиннікову. Взагалі нікому. Мабуть, разом пили горілку, а потім треба проводити досудове розслідування. Але є ще закони та службові повноваження посадових осіб, які вони повинні виконувати. Тому конфлікт їх інтересів і вимог закону теж може мати негативні наслідки для окремих посадовців.
Я на цьому завершую. Прошу підписуватись на мій канал, коментувати. Ми продовжимо дослідження так званих програм Красненської селищної ради. Ось, і це от як яскраве питання, це чергове підроблення не тільки самої програми, не тільки програми, але і рішення сесії номер 139, яке було прийнято всупереч тому, що всупереч вимог закону, значить, під фейкову програму, про які, я так думаю, що і депутати, які приймали це рішення, вони навіть і не догадувались, що вони приймають. На цьому дякую за увагу. Всього доброго.